5 жовтня. Вчорашній багаж. Бо мудрі люди завжди знали, жодна людина не зможе домогтися в житті багато чого, поки самоаналіз не ввійде у неї до звички, поки вона не зможе визнати і прийняти отримані результати, і поки не почне терпляче й наполегливо прагнути до виправлення своїх недоліків. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 88. Мені цілком достатньо вантажу сьогоднішніх турбот, тому немає потреби тягнути на собі ще й вчорашній багаж. Якщо я хочу отримати шанс на успіх завтра, мені необхідно закінчити справи сьогоднішні. Отже, я задаюсь питанням, де я помилилась і як мені уникнути повторення цих помилок? Чи скривдила я когось? Чи допомогла кому-небудь і чому? Щось з сьогоднішнього дня перейде в завтрашній. Але якщо я щодня проводжу чесний самоаналіз, то більшу частину нести і не знадобиться.